Так, друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Ферма сільського вчителя. Сьогодні ми прямуємо у Вижницю. Зараз ми покажемо, куди ми їдемо. Будьте з нами, не переключайтеся. Сьогодні буде з нами цікаво. Так, друзі, по дорозі вас будуть вітати такі ведмедики. І ще дуже багато цікавого. Так, село Виженка. Отут локація нашої ферми. Забиваємо Виженка і їздимо. Така гарна церква реконструкції. Така чудова гірська річка. Такий гарний водоспад тут є, можна відвідати. Тепер він замерз. Взагалі круто. Так, водичка, тут літо можна покупатися. Тут хасиди завжди приїхають, збираються. Так, далі, якщо поїхати селом, вас буде вітати національний парк Вижницький. Сюди праворуч, якщо поїхати, то перевал Німчич, хто знає. Так. Тут у нас гірська річечка, Виженка. Так, друзі, Зіта катає дівчаток, дівчатка їх тренують. Отак гарно зробили таку приблуду і перестрибають. Одна кобилка вже перестрибує, Зіта ще вчиться. Зараз покажемо вам, розкажемо.
Спочатку е, з конем треба попрацювати, щоб він восприймав людину як е, головного. Е, З ним треба працювати, ходити, щоб е, строїлася довіра коня до людини. Потім вже ми починаємо вручну на корді з кіньми перестрибувати. Спочатку ми не сідаємо, е, перестрибуємо так в руках, а потім вже ми стараємося сідати на коней і так перестрибувати. Да, багато не виходить, але постепенно так, крок за кроком і виходить отак.
Все люкс.
Прр.
Все гарно. Це кобила Зіта, хто її знає, напишіть, чи кобилка.
Так. Прр.
Дивіться, я її не впізнав, вона, дівчатка її вбрали гарно і, і взагалі не видно.
Табачевчик. Так. Вона довгий час стояла в стойлі, а потім ми її, я її вивела попрацювати з нею, так як вона мені сподобалася, та й це вже я з нею працюю.
А якщо хтось захоче покататися, попробувати, то ви це можете організувати.
Так, так, можемо прив'язати коня, посадити і покатати по стадіону, так, пару кругів. Так.
О, все, ми номер залишимо під відео. Кому буде цікаво, будете звертатися до дівчат.
Зіта возить дівчаток. Зараз покажемо, як дівчатка тренують кобилок, як кобилки мають перестрибувати. Це все. Це ви собі самі зробили таку приблуду?
Да.
Ну ви молодці.
Розходити, покрокувати з ним.
От є хлопцям повчитися з дівчаток. Приклад то, що треба.
Нет, це длинно.
Там є коротше.
Да-да-да.
Це отак воно виглядає. І зараз. Ти зразу нині перестрибаєш чи перший раз її проводиш вона?
Е, Ну, і сідаю і завожу.
Ага.
Зразу же. Мала.
Малібу це по румунському жеребцеві, по малишу і по такій гніді кобилі. О. Красота. Апа! Збила, ну я поп... Ай. Так, зараз трошки підчистимо кобилку. Кобилка готується у нас до паровочки. Зараз буде її. Дивіться, дівчатка допомагають. Пшш. Вона вже линяє.
До весни.
Пш-пш. Паузу і це.
Помагай мені. А ти кого виводити будеш?
Так, дівчатка вже дополіровують кобилку. Зараз йдемо на паровочку. Такий водоспадик у нас тут є. Теж відкривається, тут далі бесідочка є, можна відпочити. Ходи, маленький, ходи. Так, друзі, жеребець на паровочку.
Зараз, зараз. Так, параметри жеребця у нас сто сімдесят чотири висота. Йому буде п'ять років. Йому ще повних п'ять років нема. Треба, щоб точно вам сказати, подивитися в документи. Документи. Бррр. Що, Франківську? Так. Ми паруємо кобилку, відкриваємо сезон. У нас вже є тут на господарстві перше поповнення по Юркові. Дівчинка. Дівчинка копія Юрка. Така манюня. Пізніше будемо парувати і покажемо вам. Цей хлопець був на... Так, цей хлопчик був у нас в Космачі на виставочці. Якщо хтось буде робити виставочку, буде мати бажання, щоб ми його привезли. Давайте знати, обов'язково привеземо цього красення. Так. Такий красунчик. Можемо привезти його на паровочку. Як так само можемо взяти кобилку вашу і привезти сюди на паровочку, відпарувати, поки не буде відбивати. Все в залежності від вас. Якщо буде у нас тут на господарстві, то одноденний сутка утримання десь сто п'ятдесят - двісті гривень вашої кобилки, бо всі розуміють, що її треба доглядати, її треба гній викинути, дати щось їй їсти. Отак. А ні, ми привеземо і спаруємо. А тепер йдемо пробувати. Є. Іди з того боку. Прррр, оу, прррр. Можна фоточку зробити. Ми кобилку. Ти наївся шерсті трохи, так? Да? Нагадую, друзі, що жеребець на паровку, Юрко першерон на французьких документах. Прррр. Такий красень. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Буде. А ми пішли, щоб не мерзнути. Бо всім холодно. Пішли. Ще круг початок. Є, Юрку. Є. Є. Там казали, були е, такі чутки, кажуть, що цих жеребців е, на цей нашпігували, що на виставці вони такі енергійні були. Друзі, якби вас всіх завести між такий народ, купа дівчат, я б бачки були енергійні. Є.
Все, ми пішли. Всім здоров'я, добра. Знімайте його на TikTok? Гай погладьте. Прррр. Тепер TikTok зроби, як він заходить.